Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Е, ну, був обзор, робив я кабіну на міні-трактор Шифенг ес двісті сорок, але я, він зараз мене, я рахую його двісті сорок четвертим, так як поставив передній міст від УАЗ. От, і е, взяв, обшив кабіну, так як, щоб їй було комфортніше і тихіше. Хочу показати, як я це і чим зробив. Ось так пообшивав. Зараз більш подробно покажу. Тут фанера десятка взята, обшита карпетом. Карпет замовляв на базі автозвука. Він такий ідеї з поглинанням шуму трошки, типу як безшумка він працює. Це все діло проклеїв і степлером з тієї сторони по кругу забито. Такі ось дерев'яні подіуми старі поробив під колонки. Колонки старі з, з автомобіля свого поставив. Так ось тут вирізав ручки зроблені. От донизу нажимається, щоб відкрити. Так, ну і друга дверка також ось так схоже зроблено. Теж щось був розлив тут ось. Ремні в мене так обшиті. Ось так, там бляха і проклеєна ось цим тканиною. Так, тут також обшив приборну панель. Все з-під низу зашито. Тут ось тут маса виведена, так обшито. Це все діло знімається, там пару шурупів. Оце одне єдине, що тут ось на закльопки взято, ну, воно тут роз'єднується. Получається, оце, що до проводки трошки хуже буде залазити. Ну, в принципі, з, з туда, із-під капота там можна щось замінити і починити, якщо потрібно. Ну, тут такий зроблений лючок, щоб масло провірити он. Ну, в принципі, зручно ось витягується щуп. В случаї, я ж кажу, ремонту, це все діло на декілька шурупів відкручується. Ну, тягу газову там прорізав, вон так провів на ручний газ. Так, тут позашивав ось так стойки. Трошки засвічує, не видно. Ось. Ну, крючки там якусь одежину почепити.
Так, тут зверху ось таку полочку зробив, там старий магнітофон. Це в інтернеті замовив ось таку платку. Підключена вона там припаяна через AUX всередині. Є Bluetooth, флешки, там радіо. От тут ось так сховані дворники, моторчик дворників. Ось. Це включається вентилятор. Включаємо масу. Він раніше вверху стояв, уже поставив тепер внизу його. Між прочим, так краще, прохладніше їхати, як уверху надовало трошки в голову. Так, провода провів ось на колонки. Взяв такі жолобки, купив для електрики. Вони були білі кольором, пофарбував з балончика в чорний. Ось так вийшло. Кабель. Ось так. Тут колонки, вони не заважають. Одному зручно їхати. Хорошо. Ну тут піщалки щось такі в мене були, поставив. Ну, включається ось музика. Включаємо AUX. Ну, тут музика, в принципі, вона не особо потрібна. Переключається. Получається, як вимикаємо магнітофон, магнітолу, вимикається заодно і ця, вона там запитана через провод на сабвуфер, на усилитель питания підключений, так що воно вимикається разом, це все діло. Ну, в принципі, комфортно і тихіше стало їхати в кабіні, особливо коли зашився моторний щит. Оце бомкання двигуна, воно майже взагалі пропало. Класно вийшло. Раніше це ту-ду-ду-ду-ду, воно тарабанить сюди. Так як тут фанера десятка, плюс проклеєна, що ця шумка, от воно набагато краще стало. Ну, до столів у мене виходить ось так, як то кажуть, кулак, щось на голову стає свободно, навіть не впирається над головою. Ну, так як я ростом метр сімдесят шість, ну то мені зручно, я до потолка не достаю. Ну, двері ось так відкриваються. Чи якісь ограничителі потрібно було б зробити. Ось ця дверка також. Ось так.
Відкривається. Ну, тут ось мене войлоком позашивато. Плюси кабіни в тому, що тихіше їхати. І коли пильно он копаємо картоплю пильно, фірточку прикриваємо, набагато менше пилюки в тракторі. От. Одне єдине жарковато. От, от. Що жарко, то жарко, не спору. Приходиться включати вентилятор постійно, ну, але повірте, ось осінь настає, ранки вже холодна, холодні, холодні, то набагато так краще. Так, тут ось так у мене позашивато. І ось. Багато хто цей кожух шкодує різати, я зробив ось так. Дивіться, мене там на пару саморезів. Ось цей ролик, доступ хороший тут до нього. Ремні можна зняти, щеплення можна все розібрати. От, цепок обслужити можна. От весь доступ є. І плюс, е- і виходить, а з кабіни все закрито у нас. От. Багато хто цей чохол туди поробив цілий. Ну, я не знаю, воно незручно. І вже як ви робите кабіну, то беріть його, ріжте. Нічого там страшного немає. Ось так. Такий був коротенький обзор. Копання картоплі не викидав. Його вже в мене декілька відео є в інтернеті по цьому поводу. Думаю, що воно зайве. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.